Добрий день, друзі! Сьогодні видатна подія у нас в інституті. Вперше в Україні дівчинка дванадцяти років поступила к нам в дуже важкому стані з дилатаційною кардіоміопатією. Вчора стан погіршився і став вкрай вже поганий. Імплантували ми механічне серце. Це Berlin Heart X-Core, який працює, як бачите, від пневматичної машини, від цієї консолі і перекачує кров з лівого шлуночка в аорту. Дуже сподіваюся, що все ж таки за допомогою такого сучасного обладнання, механічного серця, ми зможемо підтримати її життя до того часу, коли ми знайдемо донора для трансплантації. Дякую всім, хто прийняв участь. Сергій Миколайович теж, наш перфузіолог, Ігор Миколайович, Гаврило Ігорович, Софія. Будемо сподіватись на краще. Веземо серце. Веземо серце.
Молодець.